Вітаю глядачів мого каналу, з вами Zhukevych Taras, і я сьогодні в Lexx. Отже, це ВАЗ двадцять один нуль чотири на інжекторі з газом, все як в людей. Про мотор автор мене просив сильно не розповсюджуватися, але скажу основне, що пара тут три і дев'ять, коробка ер перший ряд і мотор майже квадратний. А там які параметри, ви собі думаєте самі. Тільки маленька ремарочка, ка бе дев'яносто четвертий вал. От. З приводу самої тачки, сто шістдесят п'ята покришка спереді. Автор про це знає, але що хотів сказати, вона типа всесезонна, всюди їздюча і так далі. сто шістдесят п'ята по факту, швидкість шістдесят п'ять сімдесят в повороті, вона лежить. З приводу задньої покришки, ну тут же щось більш-менш. сто вісімдесят п'ять на сімдесят п'ять тринадцятка. На розварках, можете бачити. І стоїть блокировка заднього моста. З приводу підвіски. Модро Adventure по кругу стандартні пружини, двойний стабілізатор, стандартні тринадцять тормоза копеечні. Ну, по ходовці все. Тепер перейдемо до самого цікавого, що я дуже люблю. Це підкапотка. От. І то, що я казав. Газ, інжектор, оригінальний фільтр Апексі. Ну, для тих, хто в темі, той поймет. Тачка нормальна, враховуючи те, що вона використовується і для роботи, і деколи для поганять, і грузи перевезти. Ну, в принципі, двигун непоганий. Як сказав автор, то все було з-, на-, побудовано на третьому блоці. Загалом з підкапотки, ну що, газове обладнання, газовий редуктор, вакуумний підсилювач стоїть, зимовий капот, як ви знаєте, що в Lexx в нього тут є заборник, але на зиму ставить такий капот, простий, без заборника. Ну і все. По факту Жигуль на восьмиклопаному ланцюговому моторі. Перейдемо в салон. Ну, людина використовує тачку в різних цілях, тому на це все можна зробити поправку. Звісно, що спортивному тут буде один ковш, але це не спортмашина. Завести можна, навіть завести можна. Ну, зараз виключимо передачу, нажмемо на тормоз і пробуємо то все діло завести. Ану, бензонасос підкачав, не чути, що він функціонував, значить вже тиск є. І заводка. Ну, от як Lexx мені признався, плюси інжектора. Два рази колінвал крутнувся і завівся. Тобто от вона зараз працює, як ви бачите, через газове обладнання показується, от горить лампочка, що зараз вона працює на бензині, тобто синім моргає. Коли тачка прогріється, от, по температурі, от стоїть тут окремо датчик температури, і в-, автоматично система переключиться на газ. Це великий плюс, тому що ви не вбиваєте мотор, як деякі сильно мудрі, які ставлять газ якогось там другого покоління, чи що, я заведу на газі, що я буду палити бензину, в мене в баці ніц нема. Ну так не можна їздити, в баці щось має бути для того, щоб двигун прогрівся, він вийшов на робочий діапазон температур, от, вже переключився на газ, прошу дуже, і вже машина, чуєте, звук помінявся.
Тепер чуть-чуть газну, просто щоб ви розуміли, що, ну, що вона собою являє. По дві тисячі оборотів. три тисячі оборотів. Тобто, ну, машинка заводиться досить легко, а тепер ми її, ну, глушимо, бо реально вона прогріта, ніц їй не буде. А взагалі холодну машину не рекомендується глушити. Тих, хто не в курсі, двіжок найбільше вбивається на високих оборотах і в режим прогріву. Про, про те, що взагалі люди не задумуються і зразу, я, я завів, давай я зразу до чотирьох тисяч буду крутити. А потім, слухай, в мене щось двіжок, щось компресії нема. Та ти його спиляв просто в хлам, і хочеш, щоб була компресія. Та я далеко не їжджу, тільки десять кілометрів. А в тому сама більша проблема. Ви подивіться, як їздять дальнобої. Не завели двіжок, і двіжок три дня без перестанку працює, вони деколи навіть на зупинках їх не глушать. І тому двигун нормально собі функціонує, він завжди в робочих температурах. Зверніть на це увагу. Ну це так, невелика ремарочка. Тепер глушимо. Автомобіль використовується кожного дня, і це все реально потрібно в повсякденному житті. Тобто відеореєстратори, інжектори, це все грамотно перенесено, що мені подобається, що воно в салоні, а не так, як восьмерки, блок запобіжників, курва мать стоїть отам от десь. І, і воно все, курва мать, водою заливається, воно все потім клине, в друга була восьмерка, це був повний треш просто неймовірний. Ми купляли блок запобіжників і повністю всю підкапотну проводку. Тому що там же такі були соплі, що там просто було легше її видерти і просто вкинути. От. А з приводу салончика зараз відкриємо, покажемо, що там ззаді, спереді. Факту стандартний четвертий салон, без ляди, ну, без кришечки ззаді. Звичайна четверка, ну, при тому, що мені подобається, грамотно тонована. По євростандартах дозволяється катати тільки задні стекла і задні бокові стекла, передні бокові і лобове, тобто передню полусферу, ніхто не катає. Ну і це грамотний підхід. Для чого? Ззаді ти возиш людей, там в багажник, щоб не бачили, то собі затонував. В принципі, в нас робочий Passat так само затонований, тільки в нього ще задні бокові стекла затоновані. Тобто, по-перше, в чому плюси? В такому варіанті вас випустять за кордон і ніхто вас не буде компостувати на границі. Ну і багажник. Під кінець покажу багажник. Запаска, інструменти. На... Йо-моє, в тебе навіть вогнегасник є.
І аптечка.
Вообще капець. Коротше, для даїшника, знаєш, не рибний день. Вообще.
Ловити нема чого.
Да. Ну просто послухайте, як закриваються дверки. Да.
Треба просто придавити.
Десь тут, да? На замок.
Так.
О! Згадав, руки та помнять.
Ну от, то що от стандартна рульова і вузенька покришка, в принципі, руль набагато легше, таке як з гідропідсилювачем. У мене, звісно, воно все дуже... Ну, тут звичка отак їздити, і, до речі, він тут гармонічно вписався, той руль. Машина комфортно їде. Навіть незважаючи на те, що яка тут стоїть підвіска, ми всі знаємо, Monroe Adventure — це взагалі-то нивовські амортизатори і газ-масло двохстороннє, вони працюють класно, адекватно. Але машина, виходить, трошки жорсткувата. Ну, рульошка є, двойний стабілізатор і адвенчери, вони допомагають. Тобто, я не кажу, вона не крениться. То можна якось, ну, адекватно розцінювати, а ну, все ж таки звички заниженого лишилися. Так. От, ви чули? От цей звук, це все ж таки мінус по кришу. Не знаю, чи це було чути на відео, але покришки почали визжати. Хоча сто шістдесят п'ятка, але вона більш з ґрунтовим протектором. Оце її мінус. Як зазначив е, Lexx, що ну, вона їде класно прямо. В принципі, це її зараз основна задача. Повертає вона так, нормально на швидкості двадцять-тридцять до сорока, а там далі будемо бачити. Ну, перевернутися не перевернетеся, але повадки передньопривідної тачки ви зрозумієте зразу. Що от вона аля буде передньопривідна, тобто морда зіскакує, а задниця тримається. Ну, це для, для, зад... ну, для задньопривідних водіїв це великий не то що мінус, це незвично. І ти на це все дивишся і думаєш, що, чи то ти на восьмерку пересів, чи то лижі не їдуть. І от на цьому зараз, якщо тут буде більш-менш нормальний такий широкий досить пласт, то попробуємо зараз трошки на швидкості її. От, от цей звук, от, що починає зривати морду. При тому, е, як деякі нормальні пацани ще докручують руль, навпаки, руль треба чуть-чуть розслабити, щоб зацеп появився. А вони ще довертають і повністю втрачають контакт з дорогою. Ну, це був такий короткий екскурс. Ще, може, зараз десь розгон до ста можемо заміряти, ні? Ну, на газу, в принципі, розгон до ста
Ну, на чотирьох треба перемикатися, бо більше, да, більше не можна.
до чотирьох. Бо газові форсунки більше не дадуть.
Да.
Тобто вал О К Б дев'яносто чотири, мотор квадратний. Так, ми зараз зупинимося, і от можна буде по спідометру, тахометру розгін до ста подивитися. До чотирьох тисяч будемо розкручувати, тому сильно не судіть.
Ну, є сотка. Так що, ну, якось так. В принципі, жваво. Нічого не можу сказати, в принципі, тачка їде жваво. Ну, от можете побачити, покажи впереді. Ми їдемо зараз в вісімдесят. Я зараз, напевно, включу п'яту. Та, щоб не мучити газові форсунки. От на вісімдесят, ну, швидкість майже вісімдесят, сімдесят, та, от, швидкість сімдесят. Півтори тисячі оборотів, щоб ви собі розуміли приблизно, який тут ряд стоїть. Е, бо ер перший на три і дев'ять. Е, і от швидкість вже падає до шістдесяти і, і обороти по тахометру тисяча чотириста приблизно. От, це просто для тих, хто шарить, щоб вони просто розуміли, як машина їде, як вона настроєна. Е, автор мені признався, що настроював йому один з учасників гонок на виживання, а тут це щось означає. Ну, для людей, які живуть в Кривому Розі, цей вид спорту, він є масовим, є, він є популярним, доцільним. На іншому відосі ви це побачите. З вами був Zhukevych Taras, з вами була тачка Lexx, ВАЗ двадцять один нуль чотири зеленого кольору. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ой, блядь!
Політ розпочато, всі зійшли на борт. У чому ж тут річ? По небу блукаєш вільно між хмарами. Мрії малюєш
Якщо ви хочете відповіді на запитання, то от ви по силочці там в описі перейдете на канал Lexx і собі там позадаєте скільки хочете тих питань. Ми були на гонках на виживання, там була п'ятерка. Ну, якщо я у Львові побачив таку п'ятерку, я би думав, що їздить якийсь школьник на ній. А тут, виявляється, на ній їздять мега-каскадьори, розумієш? Е, ну, з приводу зовнішності, зайдіть на канал Lexx, ви там все побачите, яка вона була, яка вона стала. Зараз тачка на ходу, тачка справна. А тепер будемо уматувати. Що не подобається всім карчі строїтель, тільки шеснарь. Хлопці, та не зійшовся клин на тому шеснарю. Люди їздять на восьмиклопах. Там в мене і відео на каналі є, що як там Льоша навалював на восьмиклопі. То, що був дві тисячі чотирнадцятий рік, ми корчували як могли. Знаєш, тобто, ну, на цьому, думаю, все, розпорочка стандартно стоїть. Ех, я ще й поламав людині капот. Ну, ладно, не будемо з тим бавитися.